З дитячого садка номер 413, що на Шишківці, Валерія Корнілова забирає п'ятирічного сина Платона. У закладі тепла ще немає, каже мати.
Ну, обогреватель в группе стоит.
Обігрівач у групі стоїть.
Ну, прохладно, одеваемся, конечно,
Прохолодно, одягаємо його. Але й у квартирі холодно. Не в 10 кофт одягаємо, але, звичайно, було б добре, якби вчасно запустили опалення.
Конечно, хорошо, если бы запустили вовремя отопление, но.
За останній тиждень у Харкові опалення подали у 214 дитсадків, телефоном розповіла речниця теплових мереж Тетяна Чуйкова. Садочок на Шишківці сьогодні під'єднують до тепла останнім у місті. Опалення в дитсадок постачає ця котельня, розташована поряд. Чуйкова каже, з літа на підприємстві тривала реконструкція. Закінчили роботи кілька днів тому.
Цей садок ми під'єднуємо останнім саме тому, що це пов'язано із закінченням робіт на котельні. Термін трохи зсунувся, але все одно ми встигаємо до початку опалювального сезону. Сьогодні садок буде увімкнений.
Технічний директор теплових мереж Євген Кауркін говорить, протягом останнього тижня опалення дали у всі школи та лікарні Харкова. Постачати тепло у житлові поверхівки почнуть завтра. До неділі під'єднають майже 2000 будинків, каже Кауркін.
Завтра температура снижается 13, ночью 6, на выходные 0.
Завтра температура знижується до 13 градусів, уночі буде 6, на вихідних – 0.
Необходимо прогреть их хотя бы минимально, да,
Через це необхідно прогріти будинки хоча б мінімально.
и в момент, когда будет холодно, чтобы мы уже были с отоплением все.
І у момент, коли буде холодно, щоб ми були з опаленням усі.
В первом этапе будут подключены здания малоэтажности, там двух-трехэтажки, да, у нас есть такие дома.
На першому етапі під'єднуємо будівлі малої поверховості. Це дво-три поверхівки, далі йдуть 5, 7, 9 поверхівки.
Дальше идут 5, 7, 9-этажные здания.
Далі ми перейдемо на висотки 12 і 16 поверхівки.
Мы будем переходить на высотки, то есть 16-этажки, 12-этажки.
За словами Кауркіна, пуск тепла у всі будинки міста займе до 3 тижнів. Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.